Улакли на Покровському напрямку втрачені, повідомляють українські захисники. У Генштабі не підтверджують цього та заявляють про відбиття ворожих штурмів поруч з населеним пунктом. Тим часом армія РФ прямує до адмінмежі з Дніпропетровською областю і вже готується захопити там перший населений пункт. Який саме та як готуються ЗСУ, аби не допустити такого? Про це говоримо у цьому випуску. Підписуйтесь і перейдемо до головного. За даними Deep State, російська армія продовжила просування у напрямках населених пунктів Новоочеретувате та Бурлацьке. Це на північ від Великої Новосілки. Також аналітики показали на власних картах, що більша частина села Улакли в Андріївському мішку досі під контролем ворога. Російське Міноборони стверджує, що взяло населений пункт повністю. При цьому основні бої йдуть на захід. За Костянтинополь, аби взяти в кліщі його, пише український військовий із позивним «Мучний». Він визнає вже втрату села Улакли, далі цитую. Наразі ворог планомірно підходить зі сходу до села і тримає під вогневим контролем єдину дорогу, яка має логістику. Але не вся техніка може доїжджати, тому що ворог застосовує дрони на оптоволокні та підбиває її, пише він у своєму телеграмі. Військовий оглядач Мірошников зазначає, що одночасно росіяни просуваються в районі села Розлив, щоб обійти та затиснути Костянтинополь із заходу та оформити оперативне оточення. Цитую. Ворог мав успіхи в районі Розливу, але поки що не йдеться про серйозний ривок. Метою всього наступу РФ на цьому напрямку Мірошников вважає село Новопавлівка на Дніпропетровщині. Тому і діють агресори єдиним фронтом від Костянтинополя до Бурлацького, аби дійти до того селища. У Генштабі поки що не говорять за нинішній статус Улаклів, а навпаки стверджують, що вдалося там відбити російський штурм. Загалом вороги влаштували там 34 накати на наші позиції поблизу сіл Новоторецька, Єлизаветівка, Промінь, Даченська, Котлине, Удачне, Новоолександрівка та Андріївка. РФ активно застосовувала бомбардувальну та штурмову авіацію по даним населеним пунктам та позиціям наших військ. Стосовно інших активних векторів, то військові повідомили наступне. На Харківському напрямку ворог атакував 5 разів у бік Вовчанська, Фиголівки, Дворічної та Западного. Під Куп'янськом за добу відбулося 3 атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районі Загризового. На Лиманському відтинку ворог атакував 13 разів, намагався вклинитися в нашу оборону поблизу населених пунктів Іванівка, Колодязі, Ямполівка та у Серебрянському лісі. Неподалік Сіверська українські підрозділи тричі відбивали наступальні дії загарбників в районі Білогорівки.
На Краматорському напрямку окупанти здійснили 6 атак у районі Васюківки, Ступочок та Білої Гори. У Торецьку ворог здійснив 13 атак неподалік Торецька та поруч із Диліївкою. Загалом у Генштабі відмітили, що кількість боїв на фронті зросла до 112. Примітно, що під Покровськом нападники змінили методи розвідки. За допомогою безпілотників вони прочісують територію та створюють перешкоди українській логістиці, зокрема і при ротаційних переміщеннях. Ось що кажуть наші захисники. Це свідчить про те, що ворог до чогось готується, бо детальна розвідка просто так не проводиться. Скупчення техніки немає, проти нас ведуть боротьбу піші поодинокі групи, які намагаються відбити ту частину села, яку ми зайняли. Бачимо накопичення як ворога, техніки і озброєння відбувається відповідно на рубежах Курахового, Селидового і інших населених пунктів, які є, на жаль, окупованими ворогом, розповів боєць батальйону 68-ї ОЄБР на позивний «Італієць». Та зазначив, що Росармія продовжить тиснути на Покровськ. За інформацією від військового Мучного, поки що там вдалося стабілізувати фронт. Активно працюють наші дрони зі скидами. Хоча існують проблеми між ріками Солона та Вовча. Тут армія РФ тисне на Успенівку. Також південніше від Надеждинки ворог закріпився у посадці. Там наші оборонці відпрацювали по їх техніці вночі. Було знищено 2 БТР, 1 ББМ. Загалом на цій ділянці бої йдуть дуже серйозні. Так само ворог обходить західну частину Андріївки та намагається по посадках північніше війти до Олексіївки. Про роботу наших дронів Мучний згадав не просто так. 46-та окрема аеромобільна бригада опублікувала відео, як на Покровському напрямку українські військові знищили розрахунок БПЛА армії РФ. Десантники виявили і за допомогою ударних FPV-дронів знищили ворогів, які перебували в укритті. Тим часом з півдня надходять приємні новини. Сили оборони на даному напрямку за добу уразили 9 спостережних пунктів і 4 польові склади пально-мастильних матеріалів армії РФ. Ліквідували 73 окупанти, знищили 7 артилерійських систем, міномет, 22 одиниці автобронетехніки і 3 човни росіян. А от з Курщини звістки поки що не дуже. Україна втратила контроль над селом Свердліково на Курщині, що поруч з кордоном. Таким чином, росіяни намагаються вийти на трасу Н-07, що веде до Суджі. Це дасть змогу перерізати постачання нашим силам на Курщині загалом. Задля цього вони намагаються захопити українські села Басівка та Новеньке. Військові пабліки стверджують, що положення ЗСУ у Курській області ускладнене необхідністю обороняти свої фланги та постійно тримати весь периметр мішка. Генштаб змушений перекидати найкращі резерви ЗСУ та втрачати техніку на шляхах постачання. Тож слідкуємо, як Генштаб відреагує на цей виклик. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Сейчас.
Отже, росіяни просунулися до села Улакли. На картах Deep State станом на 22 лютого помітно, що 2/3 села вже окуповано. Також російські щупальці вже на околицях Бурлацького. Обидва населені пункти знаходяться на Донеччині. Аналітики додали, що на інших ділянках фронту просування ворога або сил оборони не зафіксовано. Натомість фахівці з Інституту вивчення війни додають, Росармія пішла в наступ під Липцями та у Вовчанську на Харківщині. Без успіху, так як українці згодом здійснили свій контрнаступ. Стабілізувалася обстановка під Куп'янськом, хоч без ворожих атак не обійшлося. Загарбники продовжили наступати на Сіверському напрямку, але не просунулися. Атакували і Білогорівку на Луганщині. Кремлівські упирі лізли в межах Часового Яру біля Григорівки та Васюківки минулої доби. Але просунутися їм не вдалося. За даними інституту, окупантам вдалося зайняти нові позиції біля Лисівки, що на Покровському векторі. Примітно, що аналітики посилаються на одного із російських так званих воєнкорів, який стверджував, що ЗСУ контратакували поблизу села Запоріжжя та Преображенка. Це на захід від Покровська. Також, за їхньою інформацією, нібито просіли наші позиції на Курщині. Армія РФ просунулася у південній частині Свердлікового. Продовжується ворожий наступ на північний захід від Суджі, а також на південь у районі Гуєво. Крім того, американські аналітики припускають, що противники нещодавно могли ліквідувати Андріївську кишеню на захід від Курахового. Підтвердження цьому – захоплення села Улакли. Якщо поглянути на мапу бойових дій, то можна помітити про початок зрізання даного плацдарму українців на Костянтинопільському напрямку. Росіяни, звісно, вже оголосили, що захоплено село Улакли. Наша контрольована зона у цій так званій кишені перетворилася на сіру зону. Поки що цю ситуацію не коментував Генштаб ЗСУ. Натомість український військовий Мучной пише, що Україна втратила повністю контроль над цим населеним пунктом. Надалі варто очікувати тиск вже на село Костянтинопіль, боротьба за яке починається. Щодо інших напрямків, то наш захисник повідомив наступне. Активно працює українська авіація та артилерія поблизу Лисівки під Покровськом. Ворог там не вгамовується, навіть поспішно заявив про просування, хоча почали окопуватись до оборони, оскільки ЗСУ мають там додаткові сили. Активізувався противник в районі Успенівки та південніше в напрямку до Новоолександрівки. Мучной зазначає, що Росармія може бити з півдня до Удачного. Також вони не зупиняють рух між Андріївкою та Запоріжжям, аби вирівняти фронт і вийти до Дніпропетровської області.
А зараз ви бачите, як напередодні під Лозовою на Куп'янщині сили оборони відбили ворожий штурм. Про це повідомив командир полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Завдяки злагодженим діям українських захисників штурм був відбитий. «Ахіллес» спільно із гвардійцями «Буревію» та десантниками 77-ї бригади успішно виявили і знищили 4 ворожі БМП, завдавши противнику значних втрат у техніці. Не зупиняється наступ ворога на Времівському векторі. Зараз нападники рухаються в напрямку Привольського та Бурлацького. Також після встановлення контролю над Новочеретиним російські сили розширюють зону наступу, атакуючи Скудне. Там їм вдалося закріпитися на його південних околицях, і це створює загрозу для українських позицій у цьому районі, пояснюють наші бійці. Мучной, зокрема, додає, що вже тривають бої за Скудне, що північніше, та намагається атакувати Дніпроенергію. Противник вишукує слабкі місця та намагання пробити наш укріпрайон. Основне завдання агресорів тут – вийти в район Бурлацького, Привільного і вийти з Новосілки у населений пункт Вільне Поле. Таким чином, зайняти цю територію дає перше наше укріплення. У Генштабі повідомили підсумки доби протистояння. Отже, на Харківському напрямку ворог двічі намагався прорвати оборонні рубежі українських захисників поблизу Вовчанська. Під Куп'янськом вчора відбулося 5 атак. Українські оборонці відбили штурмові дії противника неподалік Загризового. Поблизу Лиману противник атакував 7 разів, намагався вклинитися в оборону поблизу населених пунктів Копанки, Новолюбівка, Терни, Ямполівка та Колодязі. Тричі не стихало у Васюківці, що на Краматорському напрямку. На Торецькому відтинку ворог здійснив 13 атак в районі Торецька, Кримського, Щербинівки та Диліївки. Покровський вектор був найактивнішим. 29 штурмових дій агресора у бік 11 населених пунктів, і всі вони були зупинені. На Новопавлівці противник протягом минулого дня здійснив 5 атак в напрямку Костянтинополя та Бурлацького. На жаль, війська РФ можуть захопити весь Донбас до кінця 2025 року за нинішніх тенденцій. Про таке пише британський «Індепендент». Журналісти прогнозують, що найкривавіші битви ще попереду, оскільки РФ може максимізувати свою військову перевагу. Та чи не внесуть зміни у плани ворогів мирні переговори між США, Україною та Російською Федерацією?